Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та у Бога вже його душа мама.
У Кропивницькому на площі Героїв Майдану муніципальний оркестр влаштував концерт «Просто неба», щоб зібрати гроші на допомогу для Збройних сил України. Виступ організували до Дня Героїв, які виборюють незалежність України, сказав співініціатор акції Євген Жердій. Такі вуличні концерти на підтримку бійців місцеві артисти влаштовують з початку вторгнення Росії. Гроші збирали у такі скриньки. Концерт тривав дві години.
За період з тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року до сьогоднішнього дня, до двадцять третього травня, ми зібрали вже один мільйон чотириста тисяч гривень. Сума, зібрана з сьогоднішнього виступу, буде докладена до купівлі автівки.
Робимо виїзні концерти благодійні, які допомагають нашим, е, допомагають збирати кошти для наших хлопців. Зараз на даний момент є один студент Ігор Ломакін, який проходить військову службу, і я надіюся на те, що війна закінчиться і він знову повернеться до наших лав студентів.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Дуже подобається українська музика і саме концерт, виконавці дуже чудові. І е, дуже приємно, що таким чином підтримують наших військових З С У.
Коли день світить, як калина, а зерна мрії падають в ріллю.
Є дуже багато і знайомих, і родичів, яких ми, звісно, підтримуємо і морально, як можемо, ми підтримуємо.
Свято вірю, є одна єдина, з якою сонце й хмари розділю. Одна єдина.
І чекаємо на перемогу.